Вітаю, дорогі мої любителі вивчення англійської мови за кермом. Сьогодні у нас п'яте заняття, з вами Анна Люклян. І я хочу поділитися не тільки базовою граматикою англійської мови, але і деякою такою мотивацією. Ви знаєте, нещодавно я прочитала книгу, яка звучить англійською мовою Atomic Habits, українською мовою «Атомні звички». І ви знаєте, я вважаю, що це одна із тих книг, яку повинен прочитати кожен, хто хоче досягати цілей у житті. Неважливо, наскільки вони великі, наскільки вони значні для когось, важливо, наскільки вони значущі для вас. Чому я рекомендую цю книгу і захоплююся стратегіями, які автор використовує? Тому що книга, власне, про звички, які в нас є погані і хороші. І англійська мова повинна стати звичкою, щоб вона приносила вам користь, щоб ви могли її використовувати у різних мовних ситуаціях і послуговуватися всіма перевагами знання цієї мови, щоб ми могли використовувати англійську для щоденного спілкування, для проживання за кордоном, в англомовному середовищі чи просто в будь-якій іншій країні, для того, щоб ви могли використовувати англійську мову для роботи і загалом для загального розвитку. Англійська мова наскільки зараз а, поширена, вона є скрізь. Я це відчула на собі, коли вимушено перебувала на території Польщі, потім Об'єднаних Арабських Еміратів, в місті Дубай, в Німеччині. Я зрозуміла, що неважливо, де я знаходилась, англійська мова мене завжди виручала. І от, друзі, що стосується звичок, перед тим, як ми а, зануримось у наше заняття з погляду граматики, давайте трішечки поговоримо про звички, чому так важливо здобувати нові корисні, які працюють на вас, і позбуватися некорисних, які, звичайно ж, працюють проти вас. Чому мова повинна бути звичкою? Тому що мова постійно розвивається. І мова – це живий організм, це як мускули нашого тіла. Якщо ми займаємося спортом, у нас підтягнуте тіло. Слід нам тільки перестати займатися, навіть професіоналу, який володіє мовою на рівні сі один, ви одразу втрачаєте ці набуті навики. Тобто мова потребує постійного вивчення. Такого поняття, як вивчити мову і знати назавжди, не буває. Може бути вивчити мову до високого рівня, але у вас буде бідний словниковий запас, і ви не зможете користуватися мовою сповна, якщо ви не будете її постійно удосконалювати.
І, друзі, отже, що ж нам потрібно для того, щоб зробити мову звичкою? Це, звичайно, отримувати насолоду від вивчення. Це максимально оточити себе можливістю стикатися з мовою. І, навпаки, зробити те, що у вас з'їдає оцю звичку, складним і недоступним. Автор цього підручника дуже гарно описав приклад залежності від комп'ютерних ігор. Він каже, якщо у вас залежність від комп'ютерних ігор і ви вважаєте, що це погана звичка, тоді кожного разу, коли ви пограли в комп'ютерну ігру, складіть ваш комп'ютер і понесіть його або в іншу кімнату, або на інший поверх далеко в шафу. І кожен раз, відповідно, коли ви захочете грати, ви полінуєтесь, ви зробили цю погану звичку максимально недоступною. Таким чином ви будете привчати себе до того, що це викликає у вас лінь, це викликає у вас небажання, велику кількість затрату часу і, можливо, шанс, ймовірність, що ви цієї звички позбудетесь, вони збільшуються. Так само прививаються і корисні звички. І тут ваше завдання полягає в чому? Щоб оточити, мати оцю зміну в голові, так? Всі наші ідеї йдуть з наших задумів, з думок, щоб дати англійський шанс на існування. Заведіть словник або ж нотатки. Кожен раз, коли ви е, прокидаєтесь, поставте словник на, на видне місце. Не для того, щоб це одразу допоможе вам запам'ятати слова, для того, щоб бути фізичним нагадуванням, що слід присвятити англійській мові хоча б дві-три хвилини, п'ять хвилин. І знову ж таки, суть цього підручника, автор говорить, що ми недооцінюємо один відсоток покращень. От він переконаний в тому, що ми просто досягаємо певного порогу, де один відсоток стає рішучим. І тому, друзі, я не хочу більше займати ваш час і посилатися на цю книгу. Якщо я вас зацікавила, ви можете її прослухати. Як англійською мовою є на Ютубі безкоштовно, так і українською можна десь знайти і почитати. Обов'язково розумійте, що мова – це звичка. І старайтеся усіляко, в усі можливі способи, а якщо ви слухаєте це відео, я вже переконана, що ви або цю звичку маєте, або ви якраз у процесі її здобування. Тож я вас вітаю, ви вже на правильному шляху. Дозвольте попросити вас залишити лайк, коментар під цим відео. Це мої зусилля, це моя звичка записувати регулярно. Я дуже ціную, і це справді дуже велика необхідність для мого каналу, щоб він розвивався, щоб я продовжувала записувати ці відео для вас. Якщо дійсно вони допомагають вам, не полінуйтеся, поділіться з твоїми друзями. Я впевнена, що мова винагороджує, і я буду вдячна вам за таку допомогу. Що ж, давайте продовжимо. І сьогодні я підготувала для вас трішки інший формат нашого уроку. Зазвичай ми просто повторювали вголос слова, фрази і заучували граматику багаторазовим повторюванням. А сьогодні я пропоную трішечки побачити, як ця граматика функціонує на практиці. Я зачитаю для вас діалог, і опісля ми поглянемо на те, що ми вже знаємо. Не намагайтеся зрозуміти все-все-все. Тут діалог трішки складнішого рівня, і будуть і граматичні компоненти, і лексичні, які ми з вами не розглядали. Але наша суть у цьому діалозі просто його прослухати і поглянути на ті слова, які нам будуть корисні знати, а також звернути увагу на ті дієслова бути, be у формі am, is, are, які ми вже з вами з'ясували впродовж чотирьох попередніх уроків. Що ж, слухайте діалог і насолоджуйтесь. Приємної вам подорожі. Hello, Mary. Hi, John. How is it going? Pretty good. How about you? Busy. I've been working a lot these days. What do you do? I'm a nurse. That's interesting. Where do you work? I work at the city hospital. Як ви думаєте, про що цей діалог? Hello, Mary. Hi, John. Зрозуміло, просто привітались люди. Hello – більш формальний варіант, ніж hi. Далі у нас такий варіант запитати, як в тебе справи? How is it going? Як? Далі наше слово is, яке ми з вами вивчали, бо опісля it. How is it going? Однак у цьому реченні ми не будемо перекладати слово is. Ми запам'ятаємо, що ця ціла конструкція означає, як в тебе йдуть справи. Як ти? How is it going? How is it going? Не забудьте перевірити опис до цього відео, ви побачите цей діалог. І відповідь на таке питання звучить доволі добре все. Pretty good. Pretty good. Доволі pretty і хороший good. Pretty good. Pretty good. Я б порекомендувала якраз запам'ятати таку, таке словосполучення, виписати його десь на аркуші, поставити на видне місце. Або в вашій машині закріпити, або а, просто в блокнотику, або в нотатках, або на вашому робочому столі.
Pretty good. How about you? А як в тебе справи? Як про тебе? Ось так це звучить фраза. How about you? How about you? І відповідь. Busy. Зайнято. Я була зайнята цілий тиждень, так? I've been working a lot these days. Я працювала багато цими днями. I've been working a lot these days. Тут такий складніший граматичний час present perfect continuous, який вивчають зазвичай десь на передсередньому рівні. Однак чуємо це в діалозі. Звідси порекомендую запам'ятати, наприклад, таку фразу. Нещодавно я, я доволі зайнята останніми днями. Цими днями. These days. These days. These days. These days. What do you do? А чим ти займаєшся? I am a nurse. Саме це речення, цю репліку ми з вами маємо знати дуже добре, бо саме така у нас була. А чим ти займаєшся? Я медсестра. I am a nurse. I am a nurse. Можете повторити. What do you do? What do you do? Що ти робиш? Хто ти за професією? Чим ти займаєшся? З погляду професії. What do you do? What do you do? I'm a nurse. Відповідь. О, це цікаво, а де ти працюєш? That's interesting. Where do you work? That's interesting. То є цікаво. Ось наше слово є. То є цікаво. That is interesting. З'єднали that's, that's, that's interesting. Where do you work? А де ти працюєш? Простий теперішній час, який зазвичай вивчають на початкових рівнях, і в наступному році, я думаю, ми його більш детальніше з'ясуємо. I work at the city hospital. I work at the city hospital. Я працюю у місцевій лікарні. I work at the city hospital. Ось і все, друзі. Ключові слова із цього діалогу. Доволі хороший. Pretty good. Pretty good. Цими днями. These days. These days. Чим ти займаєшся? What do you do? What do you do? What do you do? Це цікаво. That's interesting. That's interesting. That's interesting. Де ти працюєш? Where do you work? Слово де? Where? Where? Where?
I work at the city hospital. Лікарня hospital, місто city і працювати просто work. Work, city, hospital. Сподіваюся, це було цікаво. Ви попрактикували англійську і закріпили собі ідею того, що важливо для ефективного вивчення. Дякую вам, що ви були зі мною. Я дуже рада ділитися своїми знаннями. Я дуже рада, якщо я справді вам допомагаю. І буду ще більше рада, якщо ви напишете це у коментарі, поставите плюсик, якщо чекаєте наступного відео. І давайте напишіть мені, будь ласка, одне слово, яке ви сьогодні вивчили або активували, або дізналися, і вам було корисно. Дякую, до зустрічі у наступному уроці. З вами ваша Анна Люклян із Канади, з провінції Альберта, міста Едмонтона.